Я вітаю тебе. Я вітаю тебе в просторі медитації. І ця медитація, вона для тих людей, хто носить глибокий біль і боїться відкритися. Ти відчуєш, що твоя вразливість, вона не слабкість, а світло, яке зцілює зсередини назовні. І зараз я попрошу тебе закрити очі і дозволити цьому моменту стати початком нової тебе. Тут не потрібно бути сильною, не потрібно триматися, не потрібно посміхатися, коли всередині твоя тиша, вона плаче. Тут простір, де все дозволено. Кожне твоє відчуття, кожне слово, яке не було сказане, кожна твоя сльоза, що так довго чекала дозволу впасти. У цьому просторі ти не одна. Тебе чують, тебе бачать і тебе відчувають. Твоє дихання – це вже твоя молитва. Твоє серце – це вже і є твій шлях. Відчуй, як світ навколо тебе зараз сповільнюється. Твої думки, твоє тіло м'яко занурюються в тишу. І зараз твоя душа, мов пелюстка, починає розкриватися. Це місце, де можна дихати і не ховатися. Це тільки твій простір, твоя безпека і твоя правда, твоя довіра до себе. І зараз відчуй, як десь всередині тебе є місце. Це місце, де ти довго-довго мовчала.
Ти не показувала свої відчуття, тому що ти відчувала, що вони неважливі, тому що боляче було показувати. І відчуй, можливо, це відчуття, воно стискається, можливо, воно холодне, або навпаки, воно палає так, що ти не можеш витримати. А може, воно те, що так довго не отримувало дотику. Поклади туди свою увагу. Ніжно, обережно, мов до серця дитини, яка колись не була захищена, відчута, побачена. Цей біль, він не ворог тобі, це твоя пам'ять, це слід того, як сильно ти відчувала, як глибоко ти любила і як чесно ти була присутня. Саме твоє тіло, воно пам'ятає все. І сьогодні ти дозволяєш йому говорити не голосно, не кричати, а по-справжньому. Так, через напругу, через ком в горлі, через важкість в грудях. Тому що все це – це мова твоєї душі, яка завжди була поруч і просто чекала дозволу, твого дозволу. І зараз ти готова, ти вже достатньо глибоко пропрацювала, прийняла і побачила цю частину себе. Ти достатньо жива, щоб залишитися і прийняти її. Ти не пригнічуєш цю біль, ти визнаєш її. І саме тому починаються зміни.
Ти відчуваєш, що твоя здатність бути вразливою – це не тріщина і не поломка, це відкритість, відкритість простору і відкритість собі. Цей простір, через який у тебе входить світло, входить в тебе і з тебе. І зараз уяви свою вразливість як прозору завісу, що колись захищала твоє серце від болю і образ, і водночас дозволяла ти йому бачити світ через цю завісу. А тепер подивись, ось ця завіса – це не слабкість, це ніжність, яка пройшла крізь бурі і залишилася живою, крізь усі негаразди, крізь усю біль твого життя. І вона жива. І це вона б'ється до тебе і стучить тобі, і говорить тобі: побач мене. Ця твоя вразливість, як шкіра після дощу, вона чутлива, м'яка, і саме вона відчуває життя по-справжньому. Саме вона і є жива. Ти відкрита, і в цьому твоя незламність. Відчуй це. Ти чесна, і в цьому твоя безпека. Ти чутлива, і в цьому твоя внутрішня влада. Зрозумій, вразливість – це коли серце не ховається, а світиться. А світ, він стає м'якішим від його сяйва, сяйва вразливості.
І саме зараз спробуй уявити своє серце не як орган, а як великий храм, в якому стіни з теплого світла, і в ньому є тріщини, але через них ллється сяєво і світло, тепло. Це мов сонце, що знаходить шлях крізь темні хмари. Кожна твоя біль, вона перетворюється на золото. Кожна твоя сльоза, яку ти не дозволяла собі, вона тепер стає дорогоцінним нектаром, що живить твою душу. Ти – це не уламки. Ти – це мозаїка. Вона зібрана зі справжніх твоїх історій. І саме тому твоя краса, вона така глибока. Ти вмієш відчувати, ти розумієш. Вразливість більше не виглядає як слабкість. Тепер вона твоє світло, що ніжно пульсує зсередини тебе. У кожному русі твого дихання сила, що приходить не з контролю, а з прийняття. Ти вже не закрита, ти світишся зсередині назовні. І світ навколо тебе відчуває цю правду. Залишись ще трохи у цьому стані. Відчуй тепло живе у грудях твоїх. Простір не тисне, а розкриває тебе. Запам'ятай це світло. Воно справжнє, воно твоє. Це не просто відчуття, а це частина тебе, яка завжди чекала твого дозволу просто бути. Дозволь їй бути.
І тепер вона з тобою. Вона з тобою назавжди. У твоїх словах, які скажеш завтра, у твоєму погляді, що більше не ховається, у твоєму великому серці, яке не шукає дозволу. Я хочу, щоб ти зробила глибокий вдих і на видиху дозволь цьому новому я залишитися в тобі, як твоя основа, як джерело, як твоя правда. Відчуй своє тіло, його вагу, його силу, його м'якість, пальці рук, ніг, плечі, своє прекрасне обличчя. І коли ти будеш готова, повільно відкрий очі, світ лишився тим самим, а ти, ти вже світло, яке цей світ змінює. Ти змінюєш цей світ. Повертайся до цієї практики, коли тобі буде це відчуватись.